Сьогодні у нас нова карнавальна сторінка, і ми всіх запрошуємо в цю таку феєричну карнавальну подорож. А, і хочемо сказати, що сьогоднішня карнавалія, вона буде трошки іншого рівня, вона буде такого урочистого, офіційного, тому що а, вона присвячена підтримці петриківського розпису як претендента на включення до репрезентативного переліку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Я думаю, що пан Юрій трошки детальніше поки, або пані Валерія, яка повинна буде розказати про що це таке це культурна спадщина, що таке ЮНЕСКО, що таке нематеріальна культурна, і які є. Ми подивилися цей перелік, там, ви знаєте, і танго, і, і пісні, і музикальні інструменти. Ми подумали, що наша Україна настільки багата цим всім, що ми можемо щороку подавати саме туди, щоб вони включали наші такі родзинки, навіть той же гопак, танець, як ми знаємо, він дуже відомий. Ну, багато чого. І бандура наша, і інструменти, і співи, думи, балади. А, і хочу ще наголосити, що бали завжди уособлювали е, таку найшляхетнішу традицію – благодійність. Ми хочемо відродити, популяризувати не тільки світську культуру, але й то меценатство, благодійність, доброчинність, яка була в наших предків. І традиційно бали всі починалися з благодійності. Зараз дивимося, трошки рівень благодійності піднімається. Думаю, що щороку це більше і більше свідомості, громадське суспільство стає на ноги, воно теж починає а, розуміти, що громадськість, так, соціальні мережі, ви бачите, вони дуже потужні, можуть дуже багато робити. Думаю, що <laughs> я тоді ми почнемо з танців, або може пан Юрій розповість трошки ще про, а, про ЮНЕСКО, про спадщину.
Ще раз вітаю вас, доброго дня. Ви знаєте, що наші бали завжди мають якусь світлу, високу мету. А, і всі попередні роки, в першу чергу, це була мета а, з надходжень від балів, а, закупити, придбати книжки і подарувати їх для а, бібліотек, шкіл, інтернатів а, і так далі. А, в цьому році ми додали ще одну а, мету. А, не знаю, як це так склалося, що ніхто за цим не доглядає і а, багато, ну, всі практично пропустили е, існування е, ЮНЕСКО е, фонду нематеріальних цінностей. Ми розуміємо матеріальні цінності, так, в тому е, е, в спадщині ЮНЕСКО є і Лавра, а, Печерська, і Свята Софія, а, і так далі. Але а, немає а, в засаді нематеріальних а, речей. А які нематеріальні речі можуть бути? Ну, взагалі, за правилами, це є усні традиції а, і форма вираження, виконавське мистецтво, а, гра на бандурі, наприклад.
А, звичаї, об, обряди, свята а, і так далі, і так далі. Ну і є що? Ми згадали вже танго, наприклад, надбання досить нове, так би сказати, як людське. А недавно в цьому році, здається, французька кухня уведена як нематеріальна цінність.
Так.
А, цінність це не, значить, не піч і, і, сті, і так далі, це, <laughs> розумієте, а, страви. Так? А, є а, фадо, це є спів португальський, всі слова фадо, фатум, про долю в часи, коли була араб, арабська окупація Португалії. А, ну, це дуже нагадує саме деякі наші думи. Так що ми бачимо кобзу, думу і так далі, і так далі. Починаємо, треба щось почати, так?
Так, так.
Так. Тоді я вам передаю і починаємо.
Так, я прошу вибачення. Кажу, весь Київ стоїть, прошу вибачення. А, а, я хочу сказати буквально декілька слів. Дякую пану, пану Юрію за таку е, ракурс в історію. В дві тисячі третьому році ЮНЕСКО прийняла рішення про а, забезпечення а, охорони нематеріальної культурної спадщини. І а, Україна ще не має, а, це перше, можна сказати, перше, що подається нам нематеріальну спадщину, це Петриківський розпис. Петриківський розпис – це дійсно унікальний а, а, декоративно-орнаментальне малярство, якщо так дослівно казати, яке сформувалося десь на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть, саме в Дніпропетровському регіоні. А, Петриківський край, він дуже багатий взагалі на різноманітну творчість, і а, влітку там дійсно дуже цікаві такі яскраві кольори. Тобто уявляєте собі степ, який квітне, це дуже гарне таке, можна сказати, ну просто дуже, дуже, дуже красиве. І тому господині, які впорались вже, зробили свої справи, вони починали малювати. Тобто спочатку жінки, потім чоловіки, і поступово що розмальовували? Спочатку хати розмальовували, потім розмальовували е, е, ці е, на вікна такі, тобто оформлювали вікна.